Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – довжина, вимірювання довжини. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Працюємо сьогодні за підручником на сторіночці 16 та друкованим зошитом сторінка 8. Усна лічба. Гра ланцюжок. Вам потрібно усно обчислити вирази. 60 плюс 20. 80 мінус 40, 40 плюс 5, 45. Діти, рахуйте самі. Ставте відео на паузу і рахуйте. Мінус 1, 44, мінус 40, 4, плюс 70, 74, плюс 1, 75, мінус 5, 70, мінус 50, 20, мінус 1, 19 і мінус 8, 11. Молодці! Відкриємо зошити, запишемо сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Сьогодні треба буде продовжити ряд чисел. Подивіться уважно на початок, які у нас числа там записані. 1, 10, 2, 20, 3. Подумайте уважно, які далі будуть числа, і допишіть до кінця рядка. Давайте перевіримо. Отже, ви повинні були дописати 30, 4, 40, 5 і 50. Відкриємо підручники, сторіночка 16. Виконаємо перше завдання усно. Прочитайте завдання.
Давайте разом. Якими приладами можна вимірювати довжину? Назви ще один прилад. Отже, давайте подивимося, що в нас зображено. Лінійка, годинник, відро, сантиметрова лінійка і будівельна рулетка. Давайте виберемо з цих приладів те, що вимірює довжину. Правильно, лінійка вимірює, сантиметрова стрічка і останнє рулетка будівельна. Який ще є прилад для вимірювання довжини? Дітки, є ось такий прилад, називається далекомір. Повторіть, будь ласка. Ось як він виглядає. Він буває різний. Але ми можемо виміряти довжину дуже далеко, на дальність. Пограємо в гру так чи ні? Метр – одиниця вимірювання маси. Ні. Метр – одиниця вимірювання довжини. Так. 100 сантиметрів дорівнює 1 метр. Так. Довжину кімнати зручно вимірювати у сантиметрах. Ні, це дуже мало. Висоту дерева у метрах зручно вимірювати. Так. Спортсмен пробіг дистанцію 100 сантиметрів. Ні, такого не може бути. Це дуже мало для нього. 110 сантиметрів менше 1 метра. Так. 80 сантиметрів більше, ніж 7 дециметрів. Так. 5 дециметрів менше, ніж 60 сантиметрів. Так, діти. Отже, давайте пригадувати, які ж одиниці вимірювання маси ми з вами пам'ятаємо. Найменшу одиницю ми з вами вивчали міліметр. Далі йде сантиметр, це наша лінійка. Після сантиметра дециметр. І вже найбільше буде метр. Молодці!
Попрацюємо в підручнику. Сторіночка 16, завдання виконаємо 2 і 3 одночасно. Виконаємо їх усно. Давайте складемо розповідь за малюнком. Наша поспішайка і мрійниця вирішили поміряти стіл. Але в них нічого не знайшлось під рукою, крім руки. І вони вирішили виміряти стіл рукою. Отже, давайте подивимося. Висота стола 5 кроків долонькою. Хто у нас вимірює висоту? Правильно, поспішайко. 5 кроків долонькою – це 50 сантиметрів. Чому? Тому що долонька, її крок один, скільки на лінійці, подивіться? 10 сантиметрів. Отже, якщо поспішайко зробив 5 кроків, це треба що? Циферку 10 додати 5 разів. Правильно, і вийде, що висота стола 50 сантиметрів. А що ж ми можемо сказати про довжину? Подивіться на мрійницю. Вона, подивіться, скільки разів ручкою поміряла, долонькою, скільки разів поміряла, порахуйте. Правильно, 8 кроків зробила її долонька. Молодці. А пам'ятаємо, скільки долонька сантиметрів? 10. Молодці. Отже, довжина стола буде скільки? 80 сантиметрів. Молодці. Виконаємо завдання 4. Виконаємо його письмово. Запишіть посередині вирази 4. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання самостійно. Але пригадуйте, що коли ми виконуємо дії з іменованими числами, ми так називаємо числа, де є одиниця вимірювання, так стоять метри, дециметри біля них, ми називаємо іменовані числа. Отже, коли ми додаємо або віднімаємо іменовані числа, якщо зліва і права стоїть однакова одиниця вимірювання, то ми що? Просто робимо дію. А якщо різні, то спочатку що робимо? Перетворюємо в одну одиницю вимірювання, а потім обчислюємо. Не забувайте ці правила, дітки. Отже, ставите відео на паузу і виконуєте самостійно.
А тепер давайте перевіримо. Я сподіваюся, що ви зробили це самостійно. 9 метрів відняти 5 метрів. Ми бачимо, зліва і справа у нас стоїть одна одиниця вимірювання – метр. Тому ми просто 9 віднімаємо 5, буде 4 метра. Не забувайте, результат пишеться також з одиницею вимірювання. Наступне 40 дециметрів відняти 40 дециметрів. Правильно, буде 0 дециметрів. 20 сантиметрів плюс 70 сантиметрів дорівнює 90 сантиметрів. 17 сантиметрів відняти 2 сантиметри – 15 сантиметрів. І 10 сантиметрів плюс 5 сантиметрів дорівнює 15 сантиметрів. Якщо у вас є помилки, будь ласка, виправляйте. Трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Ну що, продовжуємо працювати далі. Знову працюємо з підручником, та сама сторіночка. Завдання номер 5. Виконаємо його також письмово. Будь ласка, прочитайте завдання. Давайте разом. На скільки сантиметрів червоний відрізок довший за зелений? Скажіть, ми можемо одразу відповісти на це запитання? Ні. Чому? Тому що нам спочатку треба поміряти наші відрізки. Отже, беремо що? Правильно, лінійки. Беремо лінійки і міряємо в підручнику наші відрізки. Отже, червоний відрізок 5 см, а зелений 3 см. А тепер потрібно нам сказати, на скільки сантиметрів червоний довше за зелений. Правильно, діти, нам потрібно тут порівняти. Пригадуємо правило. Щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше. Отже, ви собі в зошит записуєте завдання 5 і записуєте вираз, який ви склали до задачі цієї. 5 відняти 3, молодці, дорівнює 2 см. І якщо це у нас запитання, нам треба записати відповідь на нього, що на 2 см червоний відрізок довший. Не забудьте поставити крапочку. Попрацюємо в зошиті. Відкриваємо його на сторіночці 8. Виконаємо завдання 2. Нам потрібно з вами скласти задачі за коротким записом та розв'язати їх. Отже, роздивимося перший малюнок. У нас з вами зображена мотузка. Отже, в магазині було 15 метрів мотузки. Відрізали 3 метри. Скільки мотузки залишилося в магазині? Подумайте, будь ласка, який тут можна скласти вираз до задачі. Так, давайте разом. У нас є слово «відрізали», це підказка в задачі. Що це означає «відрізали»? Яку дію? Правильно, розумнички, це віднімання. Отже, нам потрібно 15 відняти 3. Скільки буде, запишете самостійно.
І не забудьте записати відповідь. 12 метрів залишилося. Подивимося наступний малюнок. У нас є рулон паперу. Ось на заводі мали 10 метрів паперу. Придбали 20 метрів. Скільки стало? Отже, давайте подивимося. Мали 10, ще придбали 20. Скільки стало? У нас є тут теж допоміжне слово, яке дає розуміти, яку дію треба виконувати. Це слово придбали. Добре. Яка це буде дія, діти? Правильно, додавання. Складіть вираз та запишіть його. 10 плюс 20. Молодці. І не забудьте записати відповідь. 30 метрів стало. Повернемося знову до підручника. Виконаємо завдання 6. Виконаємо його усно. Вам потрібно зменшити і збільшити число 25 на різні числа. Давайте спочатку будемо зменшувати 25 на кожне число. Давайте пригадаємо, що значить зменшити. Правильно, це відняти. Ну що, починаємо. 25 відняти 0. Ви кажете результат. 25. 25 відняти 1. 24. 25 відняти 2. 23. 25 відняти 3. 22. 25 відняти 4. 21. 25 відняти 5. 20. Переходимо до збільшення числа 25 на різні числа. Що означає збільшити? Правильно, діти, це додати. Отже, 25 плюс 0 – 25. 25 плюс 1 – 26. 25 плюс 2 – 27. 25 плюс 3 – 28. 25 плюс 4 – 29. І 25 плюс 5 – 30. Молодці! Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторіночці 8. Дякую вам за роботу. Оберіть листочок вашого настрою та роботи, намалюйте в кінці зошита. До побачення!